Мир вам від Господа. Ми з вами живемо в той час, коли церква повинна діяти і побачити дійсного ворога, тому що за всіма проблемами стоїть дьявол. І скажіть, де Ісус говорив, що в церкву ходити не треба, давати десятину та жертвувати не треба, вірувати як завгодно, і можна далі пересказувати всю брехню, про яку говорять люди. Отже, куди ми вкладаємо своє життя, щоб Євангеліє дійшло до всіх людей, і людина нарешті зрозуміла, хто вона є. Дияволу дуже легко маніпулювати людьми, якщо вони не знають, хто вони, зовсім не розуміють історії і перебувають в прострації мільйонів та мільярдів років. І це не план Божий, бо Бог віддав свого Сина, щоб всяка людина могла отримати спасіння та життя вічне. Коли дивишся, як летять роки, то бачиш і починаєш розуміти, куди треба влаштовувати своє життя та куди жертвувати. Це в діло Боже. Бо Ісус каже, збирайте на небі, а не на землі, де не пропаде і не згниє. Тому, вкладаючись у діло Боже, ми вкладаємось в своє майбутнє, в життя вічне. Не дозволяйте сатані володіти вами.